Ось така вона Ватрa тут на стадіоні Україна в живому ефірі з міста Львів.
Заслужений артист України Мар'ян Шуневич. Дякую.
Концерт пам'яті народного артиста України Ігоря Білозіра.
Говорячи,
Напевно, оцей от посил, який він залишив по собі, це цей оптимізм, ця любов і тяга до життя залишається тут, в цій атмосфері разом з нами, в живому ефірі в тому числі.
говорячи про Ватру, звичайно, зараз ми поміняємо мікрофони для того, щоб мала можливість
Справа в тому, що Мар'ян Шуневич, який тільки що виступав на цій сцені, має безпосередньо відношення до Ватри, до цього музичного колективу, оскільки вважається, що він серед чоловіків-солістів є найбільш таким впізнаваним, найбільш відомим, найбільш е, тим, що залишив вагомий слід як чоловік-співак.
добре заспівати співачка, яка вийде на цю сцену. І, напевно, треба сказати, що це не просто співачка, її ім'я вже стало символом української пісні. І, звичайно, її ім'я нероздільно від цієї великої акції, яку ми організували сьогодні.
Знаєте, в Ватрі співало дуже багато людей, пройшло понад п'ятдесят учасників цього колективу, частина з них тепер почали свої сольні проекти, от, скажімо, Орест Хома, який так само сьогодні з'явиться в нашій трансляції, ми з ним так само поспілкуємося і про Ігора Білозіра, і про колектив «Ватру».
Пані та панове, хлопці та дівчата, разом з нами на цьому великому святі. Оксана Білозір!
Але є одна виконавиця, є одна солістка, з якою на сьогоднішній день асоціюється зліт і залишення на Олімпі української, як тепер модно казати, традиційної естради. Але в будь-якому разі це наша історія і це наша музика. Оксана Білозір, з якою так само ми ще сьогодні зустрінемося і поговоримо про все, і про реалії, і про плітки, про чутки, і про її майбутнє.
Ой, три вишні, три дзвонять білий цвіт, на порозі батька неньки.
Оксана Білозір.
Розійдуться три дороги у широкий світ, три дороги доріженьки. Кликну, свисну вороного, час мій коню, час, час, перед брамою дня, осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня. Все, чим я живу щоднини, все, що маю я, розділю з братами чесно. Тінь смереки, цвіт калини, пісню солов'я і пшеничне перевесло. Кликну, свисну вороного, час мій коню, час, час, перед брамою дня, осідлаю коня, нині в гості мене жде Щаслива рідня, вся моя рідня. Провіщує вічну весну калиновий цвіт, дивні співи соловіні, а пшеничне перевесло перев'яже всіх, побратав в одній родині. Кликну свисну вороного, час мій коню, час, час, перед брамою дня, осідлаю коня, нині в гості мене жде щаслива рідня, вся моя рідня.